Сьогодні у нього день народження. А давайте забудемо щось сумне, кудись далеко-далеко його відкинемо і, може, навіть заспіваємо, а? З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Андрію, з днем народження тебе.
Я чув, тоді так було.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце палає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар. Спасибо, спасибо большое. Кузьма, с днем рождения. Одесская тусовка тоже с тобой, да? Вы поймите правильно, да, мы одесские пацаны, которые играют фольклор, поэтому будем играть, что нам понравится, чтобы никто потом не говорил, а что это они вообще играли. <laughs> Значит, потому что мы, значит, мы как эти подарочек из города Одессы такой. Меня зовут Феликс, это Женя, мой кореш, мы играем в музыкальном кооперативе «Деньги вперед», прославляем наш классный южный город фольклором, той музыкой, которая у нас есть. И мы вам сыграем песню про жулика. <laughs> Э, фраер топает за мной, а мне нравится блатной, мама, я жулика люблю. А жулик будет воровать, а я буду продавать, мама, я жулика люблю. Менты ходят, жулик спит, мое сердце так болит, мама, я жулика люблю. А жулик будет воровать, а я буду продавать, ой, мама, я жулика люблю. Менты ходят, жулик Спит. Мое сердце так болит, ой, мама, я жулика люблю. А жулик будет воровать, о, привет, я буду продавать, ой, мама, я жулика люблю. Опса! Ой, жулик будет воровать, а я буду продавать, ой, мама, я жулика люблю. Там тиберем папа пире, жулик будет воровать, а я буду продавать, мама, я жулика люблю. Жулик будет воровать. Ну, бывает так, что человека сбывает молоковоз. Честно говоря, такая смерть, мне кажется, чуть-чуть с юмором, вот как ни крути. Бывает, что человек умирает от алкоголя. У музыкантов такая судьба, знаете, вообще, вот умереть рано — это почетно. Так что, ну, почетная смерть, что сказать, для музыканта. С днем рождения! С днем рождения!
Это Кузьма!
Хватит болтать.
Цю стінку ми відкрили двадцять шостого вересня, і тоді приїхав спеціально батько Андрія Віктор Кузьміч, до речі, дуже світла людина. Він завтра буде дізнаватися про те, що тут відбувалося, тому що я от завтра йому буду дзвонити і розказувати про те, що Андрія не забули, Андрія завжди люблять, багато одеситів прийшли, і сьогодні ми все ж таки згадуємо тільки позитивне і радіємо, згадуємо.
Сто років, блін. Ще я тоді навіть не думав, що таке може бути. Квадратні на круглих, ніби свої. Ну, але сталося. То значить, не кидайся, чувак, словами, воно як камінь. Як хтось пам'ятає хоч слово, дайте знак.
Візьми собі шалик, візьми собі плащ, нікого не бійся, ніколи не плач, ти знаєш дорогу і маєш ще час. Налий собі пива і випий за нас. Тікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де вар'ятів нема. Тікай, бо скоро буде війна. На-най-на-най. Тікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Тікай, бо скоро буде війна, буде війна. А ще хтось додому напише листа, як бомби літають і кулі свистять, купи собі ровер і скоро жени, бо можна не встигнути близько вони, а в нас під ногами чужі хробаки, то дайте їм їсти, налийте води, одінь окуляри з фіолетовим шклом, на флешці стіну Пробивати чолом. Тікай, бо скоро буде війна. Шукай собі місце, де варіатів нема. Тікай, бо скоро буде війна. На-най, на-най. Тікай, буде війна. Тікай, буде війна.
Якби не ви, я навіть би не знав, як себе тут вести в тій хаті. Свої люди прийшли, і є своя атмосфера. То саме головне. Ви феноменальний народ просто.
Через мої окуляри я часто бачу, що буде, що буде з нами. Такі окуляри, куда ми з вами живемо. Хтось каже, нам то не треба, кому это надо. І лишається ззаду. Наше життя то мінне поле, куда несуться чужі навколо. Надійся на себе, своїх може не буде, нас є тільки ми.
Олег Доронін, де ти є? Олежик, іди сюди. Оця людина, оця людина, вона знайшла це місце. У нас було чотири людини, і оце от ми вночі приходили, малювали, малювали, старалися, старалися. І ще, до речі, друзі, ми будемо продовжувати робити місце щасливих людей. Тут, як ви бачите, є, йде вишивка. Це все буде зовсім інакше виглядати. Ми хочемо зробити це, цю місцину ще красивішою. От, є багато ідей хороших, і я впевнена, що мало хто з вас знає, що є у нас в Одесі алея Кузьми Скрябіна. Знаєте, ні? А вона знаходиться в парку Побєди. Якщо ви зможете інколи допомагати нам поливати ці дерева, тому що вони дуже маленькі і потребують нашої такі, такої невеличкої допомоги, то, будь ласка, потім звертайтеся до мене, я вам розкажу деталі. Ну що, Віталій, ти готовий?
День народження такої людини, що саме, може, не обов'язково саме в цей день е, влаштовувати по ньому паніхіду. Давайте поводитись себе так, що ми на справжньому дні народження Підходьте ближче, будь ласка. У нас такий формат, що ми підходимо і спілкуємося дуже тісно.
Я ж так, ми вже з вами провели минут п'ятнадцять-двадцять, і я так можу охарактеризувати пару візуальних е, портретів людей, які прийшли. І можна поділити на тих, хто прийшов сам і кого притащили. Я не буду зупинятися на індивідуальностях, але, пацани, якщо вам дуже вже так тяжко, знайте, що я готовий іскупити ту вину в алкоголі з вами. Після всього, бо братан не питався, що пили ті два, я не знаю, але з вами я готовий пити навіть соляру. Так що нічого не пройде безслідно, перетерпи, брат. Чуть-чуть лишилося. Причому одна пісня буде навіть така, що ти навіть будеш топати ногою, може півтора. Є такі люди, які прийшли після програми «Дача» і думають так. То... І думають, ну, понятно було, що патлатий взагалі не шарить в стройках, але що, щоб він ще на сцені щось, розумієш, витворяв. Третя категорія ще людей, які прийшли на дві пісні, на маму і старі фотографії. Значить, мама буде через сорок п'ять минут, а старі фотографії буде десь через минут п'ятдесят сім, так що можна ще пурнути.
Не маючи нічого мати все, за гроші не купити тільки час. Всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Всі разом давайте!
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми.
Всі разом, гуртом!
І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник певно роки рахував,
І кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади.
Давайте, разом!
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Олександр Кірков, це наш також гітарист Одеської музичної вулиці. Я думаю, Сашко, все ж таки, давай якось ближче до нас. Давай, давай, давай. Щоб всі нас чули.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній концерт у нашому місті?
Охуїтельний.
Як вам наша публіка?
Охуїтельно.
Цю пісню насправді навіть забороняли показувати кліпи по телебаченню, тому що все ж таки якась комісія сказала, що вона занадто радикальна в плані несе агресію, на що Кузьма дуже сильно посміявся і сказав: "Ой, дякую за піар". Так що давайте заспіваємо цю прекрасну пісню.
Кохана,
Я тебе люблю.
я тебе люблю, так особливо чоловіка. Я прошу, будь чемна, бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою. Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби, в коробочку їх поскладаю і буду над нею ридати. Маленька, подай свій мобільний, я почитаю, від кого прийшла смска, і буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою. Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як велика скажена собака. Якщо ти зрадиш, кохана, я виб'ю всі твої зуби.
Я вам скажу, народ, що Я привикаю до офігенних людей. Дуже скоро. Я в Кривому Розі не раз вже приїжджав на день, я виїжджав через місяць. Я думаю, що сьогодні знову настане такий момент. Братан, я дивлюся, по-моєму, в тебе я сьогодні сплю. Я надіюся, ми не будемо двоє, подивися, що тут робиться. Тут оранжерея. Дякую, люди! І дай Бог, що пройшло пару днів, пару місяців, може років, я не знаю коли. Щоб кожен з вас, якщо встиг записати той телефон, що я казав, то правильний, подзвони мені і скаже: Патлатий, слава Богу, та біда вже минула. Не будуть возити гроби. Будуть тільки рости кльові молоді люди. Війни нема. Дай Бог.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті не важливо сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці, і Лондон як на відкритці, місце щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. А пам'ятаєш?
Дякуючи таким людям, як ви, всі. Хочеться, хочеться взагалі не замічати, що хтось тобі заважає жити. Тому що, якщо стільки народу допомагає, то пофіг мені ті, хто заважає. Вони так само, як той маленький, маленький русський урод, який не коштує навіть грама нашої уваги. Він не достойний того. Ігнор! Просто ігнор. Ніякої агресії, я вам покажу, що ви достойні цивілізовані люди.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її п'янкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русі міста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти, від душевних Вина, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Сама ганебна фраза. Владимирський Централ. Я давно мріяв її якось запхати, і мені вийшло. Я, я приїхав в Дніпропетровськ, і мене ніхто не зустрів в аеропорту, і мене, коротше, я сів в маршрутку. Я їхав, я поки їхав до центру, я став фаном Круга. Я прослухав цілу дискографію чувака, я пройнявся, коротше. Я винюхав все, що там наригали, наплювали за ціле життя існування тої машини. Ну і, коротше, текст не заставив себе довго чекати. Єдина фігня, що він міняється скоро кожен день.
Коли рано встаю, каву наливаю, бо без неї то соображаю. I'm glad to see you, і у тапочках на босу ногу вибігаю, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус я чекаю. Іде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, трал, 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 трал. Іде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, трал, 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 тра, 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 тра.
Коротше, воно має співатися обов'язково з вами, тому що без вас то повна фігня. Якщо я заспіваю сам, я дістану трендюлі в Кривому Розі і поїду звідси на санках з одною ногою. І тому, діточки, прийшов той момент, що вам треба записувати слова. Так. Коли я кажу обана, всі кричать зашибісь, але завжди є люди, які міняють шина, є. Завжди. Я вас дуже прошу не міняти так стопроцентно, щоб діти залишилися так от трошки в прострації такі. Що-що-що? Щоб не було такого, а, є, понятно. Знаю то слово. І так, три, чотири. Опана!
Інтриги не вийшло в Житомирі. Опана! Наливай, кохана, хто в Житомирі гуляє, буде трошки п'яний. Опана!
Москалі то хворі люди люблять воювати, а ми будемо на них із коверли срати. Обана! Зашибісь, наливай, кохана, той, хто любить Україну, має бути з нами. Обана! Зашибісь, пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Ми так голосно співали, аж кричали свині, навіть німці аж співали «Слава Україні!» Обана! Зашибісь, наливай, кохана.
Я навіть відчуваю, що після тої пісні почали дешевшати в тому районі квартири. І ви, і я, ми відносимося до одної категорії людей, яка веселиться, але може, мусить постійно пам'ятати, що в країні не то, що бардак, в країні йде війна. І ви знаєте, що перенісся концерт від вчора? Ви знаєте прекрасно. І тому мусить бути між нами одна така домова, що якщо ми не будемо згадувати про тих, якщо вони не будуть, вони не мають тила, їх зливають. Я знаю масу тих людей, які просто зливають, їх продають просто кості і кров. Не ржи, чувак. Ти ліпше піди туди і себе покажи. Закрий рот. І тому ті люди, вони мусять знати, вони мусять знати, що в них є тил, отакий тил. І дякуючи тому, що вони не приїжджають додому живі, ми маємо можливість тут собі отак проводити час. Тому, тому, дивіться, що зараз буде. Ви мусите пам'ятати про те, що та земля нам дала життя, але вона не дає нам жити. Тому що нами керують триста ідіотів, які нас постійно хочуть рогами загнати в болото. І не треба їм того давати. Хто сьогодні ходив на вибори, той мусить кожен тиждень ходити і тикати рожею того урода, який нічого не робить і просто хаває наші гроші. Він живе за наш рахунок. Ходити за ним і не давати козлу дихати ніколи в житті. Тоді заживемо. Тоді буде слава Україні. Браво, Кривий Ріг!
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. А ну давайте!
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. А ну ви. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там і де нас нема. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там і де нас нема. То була репетиція і голосно! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, добре там і де нас нема. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там і де нас нема. Ой! Дякую! Мушу вам сказати величезне дякую за те, що ви взагалі в такий бардачний ідіотський час, який на ту країну впав, хоч знайшли в собі достатню кількість гумору і сили волі для того, щоб прийти і просто от притулитися до подібних собі. Тому що якщо ще того не робити, то...